Щоб познайомити дитину з числом та цифрою шість, вам знадобиться білий аркуш паперу, рахункові палочки, квасоль, цифри від одного до шести, олівець та маленький герой. На папері малюємо п'ять порожніх мішечків, залишаючи місце ще й для одного. Відраховуємо тридцять одну квасолину і починаємо заняття. Наша мишка готується до зими і хоче розкласти квасоль в мішечки, але вона не пам'ятає, як цифри розташовуються в числовому рядку. Попросіть дитину поставити цифри в числовий ряд від одного до п'яти і назвати їх. Дякую, мишка все згадала, тепер можна переходити до її мішечків. Спочатку мішечки потрібно підписати, ставлячи цифри від одного до п'яти під кожним мішечком. один, два, три, чотири, п'ять. Всього в нас п'ять мішечків. А ось і цифра, яка це показує. А тепер в кожен мішечок ми будемо класти стільки квасольки, скільки показує цифра. один, один, два. І кожен раз дитина рахує, скільки квасолі вона кладе в мішечок. Мишка молодець, в неї ще залишилася квасоля, а мішечків більше немає. Зараз ми домалюємо ще один мішечок. І тепер ми порахуємо, скільки ж в нього буде покладено квасолі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість квасолин. А тепер підпишемо шість. Ось так виглядає наша цифра шість. А пишеться вона ще легше. Оп, і шість. Давай її прикрасимо квасолькою, щоб запам'ятати. Можна запропонувати дитині квасолю рухати за допомогою олівця. Нашій мишці дуже сподобалася цифра шість. А тепер давай побудуємо наш числовий ряд, враховуючи нашу нову цифру шість. один, два, три, чотири, п'ять, а потім шість. А тепер постав цифри від одного до шести зверху вниз. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер біля кожної цифри викладаємо рахункові палочки стільки, скільки показує цифра. Підбирайте для кожної цифри палочки одного кольору, щоб дитині було зручніше побачити кількість.
А тепер можна запропонувати дитині побудувати домівку для нашої мишки. Спочатку маленьку, а потім велику.